На Львівщині розпочали сезон полювання на людей. Начальник Бузького райуправління юстиції із рушниці підстрелив двадцятип'ятирічного мешканця села Почапи. Ще один сорокарічний чоловік дістав поранення. Чиновника затримали, але вже сьогодні по обіді випустили під заставу. Усі подробиці просто зараз від наших львівських колег.
Трагедія сталася близько опівночі в полі біля села Почапи Золочівського району. Як розповів міліції мисливець, він почув шум, подумав, що це кабан, і вистрілив. Коли підійшов до місця, куди стріляв, то побачив тіло людини без ознак життя. Замість кабана мисливець застрелив двадцятип'ятирічного хлопця.
Прийшла людина, повідомила про те, що була на браконьєрці, була на полюванні, так? По вівсові стрілив, попав в шию людині, одна людина загине, інша людина поранена.
Куля потрапила в шию одному хлопцеві, пройшла наскрізь і зачепила плече іншого. Той відбувся легким пораненням. Нині його відпустили з лікарні додому. Юнаки товаришували, обоє мешкали в селі Гончарівка. Рідні померлого не заперечують, він любив полювання. З тварин робив опудало. Але тієї ночі хлопці йшли не полювати, певні батьки. Іншої думки у міліції. Кажуть, біля померлого була рушниця.
Рано мені сказали, що забили Василининого чоловіка. То мені ще навіть мій голова довбом стала. Я гадаю собі, то як? То такий молодий.
Ну як він не бачив, що то людина йшла, як він таку дорогу дитину нам забрав?
Чоловік, що поцілив юнака, сорокарічний мешканець Золочівського району. Як вдалося з'ясувати з поінформованих джерел, це начальник Бузького районного управління юстиції. Таку інформацію у міліції не підтвердили, але і не спростували.
Громадянин України на момент скоєння вбивства по необережності не має підстав вважати, що він був п'яний. Поки що. Буде експертиза.
У всій цій історії є один важливий нюанс. За законом України про мисливське господарство і полювання, полювати після заходу сонця заборонено. Окрім того, сезон полювання на кабана з серпня до січня. Наразі проти браконьєра-чиновника порушили кримінальну справу – вбивство через необережність. Його затримали. Чи буде браконьєрство обтяжувальною обставиною, у міліції не кажуть. Це таємниця слідства. В убитого чоловіка залишилися дружина та одинадцятимісячна донечка. Наталка Струк, Тарас Киричук. Новини два плюс два.